Ольго, вітаю також поближче. Хотілося б трішечки продовжити ще тему про реакцію Путіна на санкції, які були введені Трампом. Ем, російський диктатор знову почав вибрязкувати ядерною зброєю. Це досить типово для нього. Розпочалися випробування ракети «Буревісник». І Володимир Путін вже запропонував визначити можливі способи застосування і почати готувати інфраструктуру для розміщення цих ракет. Скажіть, будь ласка, чи може бути це відповіддю на санкції Дональда Трампа?
Безумовно, це і є відповідь, тому що Путін вважає, що ядерна зброя – це єдине, що може налякати Трампа. Тому він знову бряцає цією зброєю. Тому він знову розказує про цю зброю. Але неважливо, яка конкретна зброя може використовуватися, тому що люба ядерна зброя – це знищення світу як такого. Тому це, на мій погляд, це, це смішно, це трагічно, але це смішно, тому що єдине, що остається у Путіна, це ядерна зброя. І він, як завжди, починає лякати іменно ею.
Пані Ольго, а якщо говорити за останню зустріч, яка відбулася з нашими європейськими союзниками, коаліція рішучих або коаліція охочих, кожен по-різному називає, ми знаємо, там затвердили новий пакет, новий план, точніше, підтримки для нашої держави. І дійсно там досить такі вагомі результати, і вже фактично ті ж міражі, ті ж гріпени, які будуть надані Україні, таким чином завдає удару по Путіну коаліція охочих. Як ви думаєте, пані Ольго, як загалом, чи будуть реалізовані от всі прийняті рішення під час останнього засідання коаліції охочих?
Раз, раз, раз.
Чи, можливо, будуть дещо відтерміновані?
Раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз.
Да, ми вас чуємо. Пані Ольго, ми вас чуємо.
Раз.
Зараз почекаємо, можливо, дещо зміниться у нас картина. А, бачимо вас, пані Ольго, супер.
Угу.
Да, ви чули моє запитання, чи мені повторити?
А, а, ні, не чула. Можна повторити?
Да, хочу згадати останню зустріч, яка відбулася напередодні коаліції рішучих, охочих, де обговорювали чимало тих постачань, озброєння, включно літаків, які необхідні для українського війська. Там було погоджено новий план підтримки, допомоги України, який містить п'ять пунктів. Це як посилення П П О, так і розблокування активів Російської Федерації на користь України, звісно, передача далекобійного озброєння, ну і вилучення Роснафти і газу. І от, пані Ольго, як ви думаєте, чи будуть реалізовані всі прийняті рішення під час останнього засідання коаліції охочих?
Я надіюсь, що це не тільки коаліція охочих, і не тільки коаліція рішучих, але й коаліція спроможних. І тому я вважаю, що всі рішення не будуть реалізовані. Тому що Європа добре розуміє, що єдина можливість захистити Європу сьогодні на сьогодні – це не тільки остановить Путіна, но і победить Путіна. І це єдина можливість, тому що ми всі бачили гібридні атаки, і вони продовжуються, і буквально несколько дней тому була раскрыта в Польше очередная мережа шпигунов російських. Це були в тому числі громадяни Угорщини. І це велика, велика опасність для всієї Європи, тим більше для Східної Європи. І тому єдина можливість – це перемога, перемога Путіна в Україні, і других можливостей не існує.
Із тих санкцій, які ввів президент Сполучених Штатів Америки. Той тиск, який він показав дійсно за тривалий такий проміжок часу. Стало відомо те, що президент США Трамп запровадив енергетичні санкції проти Росії, таких компаній, як Роснефть, Лукойл та інших дочірніх структур. Що стало, звісно, знаєте, такою своєрідною останньою краплею для Трампа, адже він достатньо добре до цього ставився до Путіна, судячи з його заяв, які він, ну, принаймні, говорив у медіапросторі. Як ви думаєте, чи злякався російський диктатор цього щодо тих реакцій і щодо цього санкційного тиску, який зараз зробив президент Трамп проти Росії?
Не знаю, як Путін, але я бачу, що нефтяні гіганти російські злякались. І я бачу, що Китай відмовився від покупки частини російської нафти. І це весьма болюче для російської економіки. Тому можливо, що коштів для війни у Путіна стане заметно менше.
Ну і вважають, що все-таки енергетична війна може швидше змусити Україну та Росію сісти за стіл переговорів, ніж будь-які дипломатичні зусилля. Такою думкою поділилися у Нью-Йорк Таймс, оскільки зима уповільнює темпи бойових дій, Москва та Київ роблять ставку на кампанії проти енергетичних активів один одного, щоб вийти з глухого кута конфлікту. Боротьба загострилася останніми днями, коли США та Європа оголосили про нові санкції проти російської нафтової промисловості. Чи поступиться якась із сторін під економічним тиском, поки що невідомо, дописують у виданні. Україна активно домагається посилення міжнародного тиску на російську енергетику і водночас завдає власних далекобійних санкцій, ударів по російських енергетичних об'єктах. Росія ж у відповідь систематично атакує українську електричну та газову інфраструктуру, намагаючись паралізувати енергосистему країни напередодні зими, пишуть журналісти. З настанням зими, прогнозують експерти, Росія ймовірно продовжить атаки, але зі сповільненням бойових дій через погодні умови. Саме енергетичне протистояння стане головним полем бою. Колишній дипломат Є С Балаш Ярабік, нині аналітик компанії «Аерополітік», вважає, що нові санкції США проти російських нафтових гігантів «Лукойла» та «Роснефті» стали відповіддю на удари Ерефії по українській енергомережі. На його думку, ці обмеження мають на меті змусити Кремль зупинити атаки та розглянути можливість обмеженого перемир'я щодо енергетичних об'єктів. Ну що ж, дійсно цікаво, як Путін буде реагувати на подібні заяви, чи змусить це його якось змінити свою тактику і нарешті припинити вже тероризувати українське населення, будемо бачити з вами, сподіваюся, зовсім скоро.